У День Святого Миколая українські діти не чекають диво, а творять це диво самостійно, особливо коли хочуть привітати зі святом наших воїнів.
Від ліцею першої гімназії до сімдесят другої бригади наш подарунок. Подарунок ось така машина, яка відремонтована за рахунок коштів, які зароблені саме на благодійному ярмарку, який пройшов нещодавно. Ця машині вже двадцять, скоро двадцять п'ять років буде. І вона ще послужить нашим Збройним силам. Це ж чудово.
Ми, учні ліцею Перша Білоцерківська гімназія, у День Збройних сил України хочемо привітати наших мужніх захисників і передати на фронт автомобіль. А вже у п'ятницю ввечері автомобіль зможе виконувати свої бойові завдання. Е, Також хочемо передати а, необхідні речі, також листи, е, різноманітні гостинці, пакунки з благодійної акції «Підтримаємо наших захисників».
У закладах освіти на балансі було кілька автомобілів, і вже ми їх передали три. Це четвертий автомобіль. Я думаю, що він буде більше потрібний саме на передових позиціях. Можна чути критику, що це «Жигулі», що це все таке, але той самий перший стрілковий батальйон тільки за тиждень втратив вісім одиниць техніки. Тому і ось такий автомобіль також буде їм в нагоді. Взагалі, якщо взяти наших дітей і порівняти їх, які вони були десять років тому, то я думаю, що всім очевидно, що вони стали набагато патріотичнішими, відповідальнішими за долю нашої держави. На рівні закладів освіти проводиться колосальна робота, і, зокрема, і педагогічним колективом, дітьми, батьки підтримують, бо без батьків цього неможливо було. І проводяться різноманітні акції. Мета цих акцій – це збір коштів на конкретні потреби для конкретних підрозділів. Є важливий такий запит від наших військових – це обереги і малюнки, які виготовляють діти. І дуже часто буває зворушений, коли військові, які кожен день дивляться смерті в очі, вони перестали її боятися, але, дивлячись на дитячі малюнки, плачуть. Хочу, користуючись нагодою, привітати зі святом кожного захисника і захисницю, привітати із Днем Святого Миколая, а також подякувати кожній дитинці, кожному тату, мамі, кожному педагогу, який небайдужий, який долучається, який працює на перемогу.
У цей день хочемо побажати нашим захисникам сил, терпіння, здоров'я, найскорішої перемоги та повернення додому. У День Святого Миколая нехай Янгол-охоронець оберігає вас від зла та біди.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!